Що дозволяє росіянам рухатися по флангах навколо Авдіївки, у чому стратегічна важливість цього міста для ворога і що буде вирішальним у битві за місто? Привіт, це блог на Східному фронті зі змінами. Мене звати Ольга Кириленко, і сьогодні ми говоримо про Авдіївку, про те, наскільки ситуація в місті близька до оточення. Найперше я пропоную окреслити рамку всіх подій, про які ми говоримо. З початку повномасштабного вторгнення, попри переважно позиційні бої, Авдіївка вже кілька разів ставала одним з найгарячіших напрямків на фронті. Найбільше це було помітно в кінці зими, на початку весни цього дві тисячі двадцять третього року. Уже тоді росіяни почали формувати клішні для захоплення міста. У лютому вони захопили Опитне і Водяне на південному фланзі, а у березні Веселе і Красногорівку на північному. У квітні цього року спецпризначенець омегівець на позивний Майкл, якого ми записували в студію «Української правди», вже тоді пояснював, що росіяни хочуть обійти місто і перерізати головну дорогу постачання, яка йде через Орлівку і повз Ласточкине. Тобто нинішній наступ не є чимось новим і абсолютно раптовим. Це продовження плану росіян по захопленню міста. Що відбувалося далі? тридцятого вересня росіяни почали промацувати північний фланг Авдіївського напрямку. Вони почали намагатися проривати першу лінію оборони, пішли туди з технікою, і, на щастя, у них це не вдалося. Зокрема, перша президентська бригада Зе Ес У, яка їх там зустрічала, спалила їхній танк і десять Бе Ем Пе. Трохи згодом, восьмого-десятого жовтня, росіяни масово пішли на Авдіївку технікою. На Бе Ем Пе, Ем Те Ел Бе, танками, і їх, на щастя, також вдало палила, зокрема, п'ятдесят третя бригада. Інформація про складну ситуацію в Авдіївці дуже швидко розповсюдилася в медіа, і туди почали перекидати наші сили оборони резерви. Зокрема, на Авдіївку перекинули виснажену сорок сьому бригаду, яку тільки-но вивели з-під наступу на Роботиному. Хвилю російського наступу технікою десь за тиждень-два після початку вже змінив наступ піхотою. Російські солдати від двох до восьми людей, тобто невеликими групами, постійно намагалися і продовжують намагатися штурмувати українські позиції, їхній наступ не припиняється. Орієнтовно з десятого жовтня і по сьогодні російська армія під час наступу на Авдіївку втратила близько десяти тисяч особового складу. Йдеться про загиблих, поранених і взятих в полон, чотириста одиниць військової техніки, а також вісім штурмових літаків Су двадцять п'ять. За мірками української армії це величезні втрати. За мірками російської це приблизно четверта частина всього угруповання, яке Росія зігнала на Авдіївку. Попри втрати, чи радше завдяки їм, росіянам усе ж вдається несуттєво просуватися по флангах. Це десь від двох до п'яти кілометрів в глибину, в ширину, на різних ділянках по-різному. Наприкінці жовтня росіяни захопили Терикон на півночі міста і підняли на ньому прапор Радянського Союзу, а також Росії.
Попри це, українські військові запевняють, що терикон не надає їм якоїсь великої стратегічної переваги. По-перше, на ньому майже неможливо тримати позиції через величезну оглядовість цієї території. По-друге, основний заїзд на терикон знаходиться із заходу, тобто з боку сил оборони. Втім, захоплення цього терикону дозволило росіянам підібратися поближче до залізниці, по якій спершу проходила така лінія розмежування, а також поближче до Авдіївського коксохімічного заводу, який, на відміну від терикону, таки має стратегічне значення. Авдіївський коксохім – це величезний комплекс укріплених споруд, який до того ж стоїть біля головної дороги постачання, асфальтованої дороги, яка йде через Орлівку і Ласточкине. Якщо на Коксохім зайдуть росіяни, вибити їх звідти буде крайне важко. Зараз, коли ми пишемо цей блог, завод повністю перебуває під контролем сил оборони, але вже вчора в російських пабліках, телеграм-каналах я бачила багато відео про те, як росіяни активно обстрілюють завод, вони намагаються його штурмувати і, очевидно, дуже хочуть взяти під свій контроль. Через складність штурму Коксохіму і, ймовірно, величезну потребу в навчанні піхоті для такої роботи, росіяни також почали розвивати свій наступ північніше, тобто обходити Авдіївку далі за Коксохімом, йти через поля і села. І, на жаль, у них це вдається. За даними «Української правди», за останні кілька днів їм вдалося зайти на околиці Степового, а також рухатися в бік дач перед Очеретиним. Таким чином, вони збільшили клешню, північну клешню для захоплення міста вздовж залізниці до п'яти-шести кілометрів. Друге, навіщо росіянам Авдіївка? Окрім доволі очевидних відповідей на кшталт отримати нову перемогу, щоб показати її по телевізору, чи захопити в їхніх мріях всю Донецьку область, Авдіївка має доволі прагматичне, дуже важливе значення для росіян. По-перше, вона розташована занадто близько до Донецька. десять кілометрів – це зона ураження артилерією. Їм не треба, очевидно, українські війська під боком, і до того ж вони хочуть убезпечити окупований Донецьк від потенційного наступу на нього сил оборони. Окрім цього моменту, як пояснюють військові, Авдіївка, захоплення Авдіївки також відкриє росіянам доступу до залізниці, яка йде північніше Степового, а також, можливо, ну, дасть їм можливість наступати до дороги Покровськ-Костянтинівка, до якої їм, на щастя, зараз дуже далеко. Тобто вони отримають можливість її перерізати або ж наступати на Костянтинівку в обхід Нью-Йорка. Третє, чому в контексті Авдіївки ми говоримо ще про такі міста, як Сєвєродонецьк, Лисичанськ і Бахмут? Окрім, знов-таки, очевидних причин, чому росіянам вдається рухатися по флангах, бо у них більше людей, більше техніки, Є ще дещо. Як пояснюють нам військові, проблема полягає в тому, що деякі наші новопридані підрозділи відступають. І, власне, чому вони відступають? Тому що на флангах немає підготовленої другої лінії оборони. Тобто окопів, укріплених бліндажів тощо. Ми говорили з військовим сорок сьомої бригади, який особисто зіштовхнувся з відсутністю другої лінії оборони, і що йому доведеться робити в цих умовах – брати саперну лопатку, заходити в голу посадку і копати собі там ямку, щоб перечекати артилерійський обстріл. Очевидно, що про ефективну оборону в таких умовах йтися не може. Водночас працівники двох підрозділів, які вже більше року працюють на Авдіївці, коли ми говорили з ними про обстановку, запевняли мене в тому, що позиції були. Мовляв, якщо цих позицій не було, то як же ми зараз не можемо з них вибити росіян? Як пояснював «Українській правді» головред Цензорнет Юрій Бутусов, який особисто був на цих позиціях, в чому взагалі історія? Перша лінія оборони по флангах справді була прокопана, підготовлена, але коли туди зайшли російські війська і силам оборони довелося відійти, відкотитися назад, виявилося, що якраз таки другої лінії оборони немає. Зокрема, за залізницею на північному фланзі для підготовки укріплень, за його словами, не було зроблено нічого, хоча часу на це було більш ніж вдосталь. І знов-таки, історія з неналежними укріпленнями, вона зовсім не нова. Працюючи на Сході, ми, журналісти «Української правди», неодноразово чули про брак укріплень в Сєвєродонецьку, в Лисичанську, куди українська армія відходила з Сєвєродонецька в надії на те, що вони відійдуть на укріплені рубежі. Ну і, звісно ж, в Бахмуті, який за десять місяців дуже важкої битви отримав оспіваний такий статус міста фортеці, хоча насправді не мав належних укріплень для оборони. Четвертий момент. Авдіївка, другий Бахмут чи друга Азовсталь. Військові переважно не беруться проводити паралелі з битвою, битви за Авдіївку з двома іншими, очевидно, найтяжчими битвами в історії цього повномасштабного вторгнення, обороною Маріуполя і обороною Бахмута, попри те, що тактика росіян і їхній задум в усіх операціях були доволі схожі, це оточити місто і вибити, знищити там українських захисників, що, до речі, не спрацювало в Бахмуті, бо сили оборони встигли звідти вийти. Але Авдіївка має дещо інші початкові вихідні умови. По-перше, Авдіївка з дві тисячі чотирнадцятого року є прифронтовим містом, і навіть якщо лінія оборони не було достатньо підготовлена по флангах, то саме місто, як запевняють нас військові, добре укріплене. До того ж, в ньому вже більше року працює сто десята механізована бригада Марка Безручка, яка добре володіє ситуацією і на яку покладаються великі сподівання в обороні Авдіївки. По-друге, на відміну від Бахмута, на який наступала Навчена П В К «Вагнер», яка також мала безліміт на використання колишніх ув'язнених у м'ясних штурмах, на Авдіївку переважно йде регулярна армія, а також ЛНРівці і ДНРівці. Хоча, до речі, «Шторм Зет», це колишні ув'язнені, яких збирає вже Міноборони Росії, також у них є. Наразі у військових, з якими ми говорили, немає розуміння, чи можуть собі росіяни дозволити повторити історію з Бахмутом, з м'ясними штурмами на Авдіївці, чи є в них настільки багато людей. І от люди, з якими ми говорили, переконані, що росіяни вивчили свої уроки з Бахмута. Окрім штурмів, також невідомо, чи зможуть вони собі дозволити затяжні вуличні бої. Втім, якщо цей варіант все ж втілиться в життя, то Авдіївка, на жаль, стане ще одним стертим містом. По-третє, на відміну від Маріуполя, ні Авдіївка, ні її коксохімічний завод насправді не перебувають в тилу ворога, шляхи відходу, підвезення Б К, людей все ще є. А горло між флангами, якщо дивитися по карті Deep State, складає близько семи кілометрів, це немало. Але варто зазначити, що на ці сім кілометрів є лише одна хороша асфальтована дорога і кілька польових. Відповіді на запитання, як довго сили оборони зможуть тримати Авдіївку, є насправді відповідь на запитання, як швидко росіяни підійдуть до цієї головної дороги постачання. Як тільки вони її переріжуть або навіть просто почнуть дуже сильно обстрілювати, як пояснюють військові, війна на цій ділянці фронту закінчиться. За даними «Української правди», восьмого листопада по цій дорозі вже прилетів перший еф пі ві-дрон російський, тобто вони вже намагаються обрізати логістику. Червоним прапорцем для виходу з Авдіївки, як запевняють військові, з якими ми говорили, буде виключно наказ на вихід. Поки його немає, сили оборони продовжують виконувати завдання по обороні міста. Це був випуск на Східному фронті зі змінами. Дякую, що читаєте і дивитеся «Українську правду».